Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Нещодавно, переглядаючи відео в Ютубі, мені вискочило одне відео із рецептом салату, який мене, між іншим, дуже зацікавив. Але всі інгредієнти в тому салаті натиралися на терці і вкладалися в кільце на тарілку. Ну, кільце якесь не є дуже таке велике, а мені з чоловіком того салату на два лиги, як у нас кажуть. Ні, салат я буду готувати по-своєму. Тим більше, в Італії я не бачила ні одного салату, аби був натертий на терці. Всі салати нарізані кубиком. Тому сьогодні я буду готувати салат з тунцем і всі інгредієнти буду нарізати кубиком. Ну так, мені здається, для мене буде зручніше. Тому приєднуйтеся, друзі, до мене і будемо готувати разом.
Для приготування цього салату мені потрібна відварена картопля, відварена морква, будь-який твердий сир, у моєму випадку голландський, накруто зварені яйця і консервований тунець. Невеликим кубиком розміром десь пів сантиметра нарізаю картоплю. Картоплю треба брати такого сорту, щоб вона не розварювалася і не розсипалася після варіння. Нарізану кубиками картоплю відправляємо в миску, в якій будемо готувати салат.
Картоплю відварюємо до такого стану, щоб вона не розварювалася. На готовність картоплю я перевіряю шпажкою. Запхала шпажку, вона проходить, значить картопля готова. І відсіджую одразу її, щоб процес приготування зупинити.
Відварену моркву нарізаємо такими самими кубиками, як і картоплю, тобто розміром пів сантиметра. Щойно порізану моркву висипаємо в миску до картоплі. Твердий сир теж нарізаємо такими самими кубиками, як попередньо нарізали і картоплю, і моркву. Сир можете брати будь-якого сорту. Основне, щоб він був твердий і вам до смаку. Порізаний сир теж іде в миску до інших інгредієнтів. Зварені на круто яйця теж нарізаю таким самим кубиком. Надіюся, ви вмієте зварити на круто яйця. Я ж варю від моменту закипання 8-10 хвилин у підсоленій воді. Після цього зливаю гарячу воду і заливаю їх холодною аж льодяною. Яйця теж йдуть до гурту, і нам залишилося тільки нарізати ще цибульку.
В оригінальному рецепті приготування цього салату використовувалась цибулька зелена. Ну, я ходила, ходила по городі, думала, десь може проросла, десь може є. Немає. Використовую ту, що маю.
Але дрібненько її буду нарізати.
Почищену і помиту цибулю нарізаю дрібнесенькими кубиками. Звичайно, спочатку на пластини, а потім уже і насікаю їх дрібненько. А потім ось ще так подрібню, але ви, якщо маєте бажання, можете натерти навіть і на грубій терці. Подрібнену, а чи потерту цибулю теж висипаємо в миску до купи. І нарешті нам залишилося додати ще один інгредієнт – тунець. Поляки кажуть тунчик, італійці кажуть тонно. Він у мене в олії, олію стіджую і додаю саме м'ясо тунця. Хоча це, в принципі, не обов'язково робити. Тепер все гарненько поперчу, до смаку посолю.
Багато ні, бо той сир солений, тунець. Даю майонез, я сьогодні не робила, купила готовий. Майонезу люблю багато. Все, друзі, всі інгредієнти вже у мисці. Тепер нам залишається тільки легенько перемішати цей салат і накладати на стіл. Двома ложками легенько перемішую. Тут би присипати цей салатик зеленою цибулькою немає, є кропик. Надіюсь, що з кропиком буде гарно і смачно.
Ось такий салат з тунцем, який набрав мільйонні перегляди, ми приготували сьогодні з вами. Скільки набере він мене переглядів, не знаю. Це все залежатиме від вас. Якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар, на який з любов'ю і радістю відповім, і поширите моє відео в інших соціальних мережах. А ще підпишитесь на мій канал, і тоді Ютубу нічого не залишиться, як тільки кинути моє відео в рекомендовані.
Ну що, попробуємо салат з тунцем? Звичайно, попробуємо. Що ж це за салат на такі мільйони переглядів? А він дійсно смачний, дуже ніжний, цікавий салат. І такий відчувається запах і смак тунця. Готуйте, друзі. Це дуже смачно. Він дійсно готується швидко, а з'їдається ще швидше. Тому готуйте.